Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і в нас сьогодні рубрика News and Trends, де ми з вами говоримо про тренди в світі менеджменту. Сьогодні наше друге відео про світ, який називається BANI. Це акронім для опису нової реальності і її механізмів і умов існування. Його запропонував один із провідних світових футурологів Джаме Кассіо у 2020 році. За аналогією з іншими схожими навантаженими термінами, таких як спот, світ детермінізму і однозначності, і VUCA, про який ми говорили в попередньому відео. Одні вважають BANI темним боком світу VUCA. Інші бачать в ньому таку зрозумілу спадкоємність, треті вбачається черговий вершник апокаліпсису, чия поява вирішує все в нашій цивілізації і має похмурий фінал. Brittle – крихкість. Деякі речі можуть зовні здаватися дуже надійними, але по суті такими вони вже не є. Вони не виходять з ладу повільно і витончено, вони ламаються. В контексті BANI світу це означає, що ми схильні до катастрофи в будь-який час. В своїй книжці «Антикрихкість» Насім Талеб розвиває цю концепцію математично і філософськи обґрунтовуючи, як за таких умов наше суспільство може стати антикрихким, як перевірити на антикрихкість вашу команду або навіть компанію, і якими новими принципами нам варто керуватися, щоб розвинути цю антикрихкість. Anxious – тривожність, занепокоєння і тривога – симптоми одного із найпоширеніших захворювань 21 століття, що стало хронічним. З такого стану будь-який вибір здається катастрофічним. Звідси пасивність, що гальмує ухвалення важливих рішень, залежність від інформації, яка підвищує наш рівень тривоги.
Non-linear – нелінійність. Вона в новій реальності вказує на роз'єднання і диспропорцію між причиною і наслідком. Результати вжитих або невжитих дій виявляються в підсумку незбалансованими. Невеликі рішення здатні призвести до величезних наслідків різної полярності, а величезні зусилля до незначних результатів. Ми це знаємо як ефект метелика. Incomprehensible – незбагненність. Додаткова інформація більше не є гарантією нашого кращого розуміння. Так, нам стало простіше знаходити відповіді на поставлені запитання. Штучний інтелект, Google, але далеко не всі мають сенс і працюють. Більша кількість даних, навіть в дуже великих обсягів даних, може бути контрпродуктивною, пригнічуючи нашу здатність розуміти світ, вважає Кассіо. А тепер ми з вами поговоримо про те, що ж нам з цим всім робити. Перше. Build up. Світ крихкий. Поки ми будемо ремонтувати старе, старе вже може виявитися непотрібним. Ми маємо вміти надбудовувати, перебудовувати, добудовувати навички і концепцію в себе і в команді. Attentiveness. Ми можемо зняти тривогу за майбутнє своєю уважністю до сьогодення, сьогодні до себе і до оточуючих. Ця уважність дає емоційну свідомість і підвищує рівень емоційного інтелекту. Завдяки цьому ми розуміємо почуття, які відчуваємо, ми здатні їх контролювати, усвідомлюємо наші емоції, емоції іншим і проявляємо емпатію щодо команди. Нам не може бути все одно. Non-dogmatic. Для догматизму характерні відсутність критичного мислення, нездатність сприймати інформацію, що суперечить усталеним уявленням, і сліпа, просто сліпа віра в авторитети. Відсутність критичного мислення призводить до того, що інформація ллється на нас нескінченним потоком, призводячи далі і далі до більшого стресу і тривоги. Нездатність сприймати інформацію, що суперечить сформованим уявленням, може, на жаль, завести нас в глухий кут. Intuitive. Для розуміння в незбагненному середовищі нам потрібно взяти інтуїцію, точніше інтуїтивне схоплення або трансцензуальне мислення. Це наша здатність мислити поза звичними рамками і стандартними уявленнями. Простіше кажучи, це вміння дивитися на проблему чи ситуацію не лише через призму звичайних категорій, а шукати нові, нестандартні підходи та рішення. Це схоже на те, якби ви відкривали двері, які зазвичай не використовують, і знаходили альтернативні шляхи для досягнення мети.
Такий спосіб мислення допомагає бачити і загальну картину, інтегрувати різні точки зору і ефективно долати складні виклики. Світ, що характеризується моделлю BANI, вимагає від сучасних менеджерів здатності бути стійкими, гнучкими і швидко адаптовуватися до змін. Водночас розвиток емоційного інтелекту, креативного мислення і аналітичних навичок стає критично важливим для успішного управління компаніями в умовах крихкості, тривожності, нелінійності і незрозумілої динаміки. Менеджери, які здатні працювати в таких умовах, не лише підвищують ефективність власної роботи, але сприяють загальної стійкості та конкурентоспроможності своїх компаній. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і ми як компанія опікуємося бригадами на Харківському і іншому напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я залишу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада коментарям, якщо ви зі мною згодні або хочете подискутувати. До зустрічі!